Три помічника за тисячу сімсот гривень. Іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Має кліпсу. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, загальна довжина двадцять три сантиметри, довжина клинка десять сантиметрів, довжина ручки тринадцять сантиметрів, а товщина чотири міліметри. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Нагадую, що в нас діє мега розпродаж. Ось такий варіант фінки три за тисячу сімсот. Накладки джі десять, сталь Д два. Загальна довжина двадцять шість сантиметрів, довжина клинка дванадцять сантиметрів, довжина ручки чотирнадцять сантиметрів, а товщина два і п'ять міліметра. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. один за триста вісімдесят, два за п'ятсот п'ятдесят і три за сімсот дев'яносто гривень. Йде в комплекті з пластиковим чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь чотириста сорок С, ручка прогумована, загальна довжина тридцять сантиметрів, довжина клинка сімнадцять з половиною сантиметрів, довжина ручки дванадцять сантиметрів, а товщина три міліметри. За детальнішою інформацією напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. вісімсот п'ятдесят гривень за три помічника. Йде в комплекті з чохлом з екошкіри. Конструкція суцільна металева, накладки з дерева, сталь чотириста сорок С, загальна довжина двадцять два з половиною сантиметри, довжина клинка одинадцять сантиметрів, довжина ручки одинадцять з половиною сантиметрів, а товщина три міліметри. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Супер пропозиція: три керамбіта за дев'ятсот п'ятдесят гривень. Іде в комплекті з пластиковим чохлом, який кріпиться на поясі. Конструкція суцільна металева, накладки з пластику. Загальна довжина вісімнадцять сантиметрів, довжина клинка шість сантиметрів, довжина ручки дванадцять сантиметрів, а товщина три міліметри. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Акція на компактний помічник. один за триста вісімдесят гривень, а три за вісімсот. Іде в комплекті з пластиковим чохлом, який кріпиться на поясі. Конструкція суцільна металева, накладки з пластику, сталь чотириста сорок С. Загальна довжина сімнадцять з половиною сантиметрів, довжина клинка сім сантиметрів, довжина ручки десять з половиною сантиметрів, а товщина чотири міліметри. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Дуже вигідна пропозиція. Три помічника за тисячу п'ятдесят гривень. Іде в комплекті з чохлом з екошкіри. Конструкція суцільна металева, накладки з дерева, сталь чотириста сорок С. Загальна довжина тридцять один сантиметр, довжина клинка дев'ятнадцять сантиметрів, довжина ручки десять сантиметрів, а товщина три міліметри. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат.